Зайшов зранку і відразу ж до малечі заглядаю, чи все нормально, чи немає поросят задавлених під нею, все добре. Ну та й все. Іду собі. Далі навіть уже нічого й не підозрюю. Тут по-любому все норм. Ага. Заглядую, так краєм ока бачу, ніби щось лежить. Заглядую. Є. Йо-майо, ну ні, ну це якийсь прикол. Що за жарт? Я не поняв. Любава. Ти чо? Зовсім уже? Тринадцятий день поросятам. Вона надумала давить. Ой. Оце саме, саме тяжче, саме, так скажемо, ну як, те, що розчаровує, коли маленькими не давила, а буває таке, були свиноматки, а вже там п'ятнадцятий, вісімнадцятий день, і починають давити. Ні, ну це, ну, просто не вистачає тоді нервів на це все. Е, так, якось, звісно, я розчаровуюсь, реагую на це все не, не, не дуже так, скажімо, спокійно. Ну, нічого не поробиш. Ні, ну це, звісно, я в шоці. Таке поросятко, воно вже, скажімо так, готове. <laughs> На тобі. Да. І отак от. Е, на що, на щось, виходить, розраховуй, е, комусь щось обіцяй там. Отак може бути. А ось які наслідки неправильного використання антибіотику. Бачите, що сталося із суглобом? Ну, ось таким чином він тепер пересувається. На вигляд суперовий, чудовий. Але ось має таку тепер ваду. Ну нічого, йому це не заважає. Корм споживає. Поросятка, яке залишилось нам. Воно тут не одне, їх два. Зараз розповім, чому два. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, ось така неприємна <laughs> звістка мене сьогодні чекала вранці в сарайчику. Ну, від цього, як скажемо, ніхто не застрахований, інколи таке трапляється. Так, на рахунок нашої свинки, на рахунок Льохи. Все чудово, он корм споживає.
Ніяких питань, все добре. Ну, поросятка, кількість та, яка була, та й залишилась. Сім штучок, нічого більше вона нам не принесла. Восьме поросятко, те, яке було слабеньке, яке я показував десь через годинку після того, як я відео сняв, перестало дихати. Все, залишилось сім штук. На даний час почувають себе добре, молочко споживають, вона годує, корм споживає. Ну, що маємо, те маємо. Ось наші малюки повибігали, чують, що свинка годує і гукає. Думаю, що це їх, ні. Їхня мамка ще корм споживає, ще стоїть. То наша Любава. Так, ось, ось які грайливі, все в них чудово. Ну, але невеличка кількість. Сьогодні третій день. У свинки розпочалися виділення такого білого характеру. Зараз покажу, тому що часто такі запитання у нас е, проскакують в коментарях, що Сергій, е, гнойні виділення після опоросу, що робити? Ось, бачите? Не знаю, видно там, ну, думаю, видно. Ось. Це є норма. В цьому нічого страшного немає. І ось іще. Це після опоросу статева система, матка очищаються від всіх залишків, від плаценти, від різного там рода мілких залишків, які, тим паче, що було втручання, які ми могли занести з рукою. І таким чином відбувається якби самоочищення. Матка, слизова оболонка матки виділяє такий слиз, який виходить і вимиває, вимиває всі з собою рештки, які там, можливо, десь щось залишилося. І таким чином вона, скажімо так, себе очищає. Ну, тобто це є норма, це нічого страшного. Інколи менше виділень цих, інколи прям дуже багато. Ну, це якщо свинка активна, якщо свинка корм споживає, нема ні температури, нічого, то нічого в цьому страшного.
Втручання було. Я, звісно, що вколов амоксицилінчик, вколов е, аїніл і на ранок прийшов, вона вже тут а, стоїть в клітці. <laughs> Давай, давай їсти, де моя пайка? Ну, тобто все, все добре. По нашим поросяткам, які від Полі і Марго, ось залишки, два там і два тут. Тут дві свинки у нас, це вони замовлені, це вони скоро поїдуть до свого господаря. А це, як я вже сказав, залишається нам, як завжди. Ну тут потрі... тут мали бути іще двоє. Е... Скажімо так, <laughs> Кнопа і <laughs> Льолік або Гвоздик номер два там, чи номер три вже, які вони. Але забрали навіть Гвоздика і Кнопу. Е, тому що, ну, люди приїхали, е, замовляли там дві свинки, а кажуть, може там ще у вас щось, якісь залишки є. Та кажу, ну як? Є, ну це ті ж залишки, які я вже не продаю, залишаю собі, тому що це, ну, вони відстаючі, вони маленькі. А ну покажіть. Ну, виніс, ну вони, <laughs> ну там реально в половину менші. Е, давайте. Та ну кажу, ну як, я навіть не, не знаю якось. Нічого, відкормимо, відгодуємо, все буде добре. Ну, забрали, забрали малюків тих. І, виходить, ось оці залишки нам залишилися. В одного проблемка з ніжкою, як ви бачили. А інший це у нас внутрячок. Получається, яйце одне, сім'яник, не вийшло в мошонку і, получається, знаходиться всередині, в череві. При кастрації, коли я це роблю, получається ось, бачите, ушко одне, кінчик вушка надрізаний. Я таким чином намічаю, тому що потім, коли вони виростають, ви не побачите, де воно і що. А таким чином я бачу, що цього малюка продавати не можна. Або можна, ну потрібно людям про це сказати. Тому що часто таке трапляється, що купили поросяток, а потім виявляється, що внутрячки. А чим вони, скажімо так, ну, опасні і недобрі? Ну, тим, що коли наступає, получається, статева зрілість чотири з половиною — п'ять місяців, вони проявляють всі признаки кнурця. Вони, в них, те, получається, той сім'яник, який знаходиться в череві, він хоч і недоразвитий, хоч і не на своєму місці знаходиться, але він свою функцію виконує. І таким чином ми маємо, хоч і не повноцінного, але хрячка, з яким потрібно щось робити. Є три варіанти, що можна В цій ситуації, так скажемо, зробити. Е, перший варіант — це до настання статевої зрілості, це чотири з половиною — п'ять місяців. Ось в цьому віці, е, ну там п'ять з половиною місяців, ми можемо його просто зарізати для себе там чи на продаж, ну хто як. Тобто в такому віці, коли ще не розпочала статева зрілість, е, скажімо так, сильно розвиватися, і м'ясо ще не буде в нього із таким неприємним запахом. Слідуюча, получається, процедура — це можемо його скаструвати. Це потрібно робити е, ну, операцію, хірургічне втручання. І із черевної порожнини це, цей сім'яник е, потрібно дістати. Ну, тобто провести кастрацію, але е, внутрішньо, ну, внутрішньо, получається, черевну кастрацію. Е, це не всі це вміють, це потрібно спеціаліста, який виконує цю процедуру. Ну і можна це все діло організувати. І третій спосіб є хімічна кастрація. Хімічна кастрація за допомогою препарата е, імпровак, да, імпровак називається, е, можна провести, так скажемо, ін'єкції і е, приглушити гормони. І таким чином хрячок росте, а е, сім'яник і його статева, так скажемо, зрілість і статеві ці всі функції, вони е, якби, ну, знаходяться е, в такому стані, що м'ясо потім, ну, не має неприємного запаху. Ну, я подивився там, почитав про імпровак в інструкції в інтернеті. Ну, така, <laughs> звісно, процедура заморочлива. Якщо було б там таке, що взяв раз уколов і все, ну, можливо, там ще повтор зробити. Там щось так все треба, потрібно багато раз його використовувати і щось там чуть ли не через кожні дві-три неділі колоть. Ну, я вже давненько читав, я не пам'ятаю вже там точно, не, можливо, там не через дві-три неділі. Ну, ну, в общем, там потрібно використовувати його дуже часто і не знаю. В общем, поки що в мене <laughs> перший варіант. До п'яти місяців і під ніж. А там буде видно. Хочу сам спробувати провести колись цю процедурку, ну але потрібна практика. Ніколи я цього не робив і не бачив, як це робиться. Скільки я не працював, були, були внутрячки у мене, але ну, ніколи ми їх не кастрували. І якось то раніше здавав, то різали, то... Ну, тобто не приходилось мені е, бачити, як це все діло відбувається. Думаю, що нема там нічого складного.
Але, ну, потрібно, щоб хоча б пару разів подивитися, як воно, що і до чого. Ну, а наш, як я вже показував, скажімо так, постраждалий від мого недбальства. <laughs> Ну, ось, як бачите, він, ну, суперово, суперово себе почуває. Да, каже, все добре. Трішки кульгає. Ну, але нічого, я думаю, що все буде добре. Е, ось ще раз е, говорить про те, що, ну, потрібно читати інструкцію. Тому що використовував я до цього препарати, я знав їх дозіровку. Ну, там, наприклад, один кубик на десять іде кілограм, ну, це стандарт. Потім Енроксил п'ятивідсотковий я використовую, там іде нуль цілих п'ять десятих мілілітра на десять кілограм живої ваги. А ось я взяв новий препарат там іншої фірми, получається. І чомусь я подумав, що там така ж дозіровка. А там не така. Там, получається, нуль цілих двадцять п'ять сотих мілілітра на десять кілограм живої ваги. А я колов поросяткам, коли вони запоносили відразу після народження, з розрахунку один мілілітр на десять кілограм ваги. Ну от, представляєте, яка була, яке було передозування. І таким чином е, мали тоді відхід. Поросятка відразу десь е, годинку після того, як я провів ін'єкції, почали задихатися, падать, почали у них роз'їжджатися ніжки. Ну, бачили, я там показував, хто дивився відео. Ну, тобто реакція була така, що я думав, що ну, все гніздо ляже. Але ні. Е, відійшло тільки двоє, да, вроді би, вже не пам'ятаю. Двоє. Один був оце гвоздик такий маленький, який витримав це все діло і, е, так скажемо, е, ріс, все добре, але, ну, відставав, понятно, що е, в рості. І один ось, який все добре з ним і має добрі форми і вагу, але немає в нього суглобу. Випалив я його антибіотиком. На рахунок відстаючих поросяток і тих, що я кажу, що я продав маленьких. Ось наш гвоздик, получається, самий перший відстаючий малюк, якого ми залишили собі. І, як бачите, результат. Народився він двадцятого квітня. Це що йому, виходить, зараз вісім місяців, да. Ну, вага, я думаю, десь кілограм сто сорок є.
Через недільку будемо із свіжиною. Плануємо зарізати. Так що при належній годівлі, да, вони не так ростуть, як в такому віці вісім місяців, е, ті, що нормально росли і нормально розвивалися, не були відстаючими, вони повинні вже мати вагу е, ну, більшу, кілограм сто вісімдесят, там, а може і більше. Ну, і сто сорок за вісім місяців, я думаю, результат непоганий. Ну, проведемо зважування. Мені просто самому аж цікаво. Перед тим, як будемо проводити забій, проведемо зважування і вже будемо точно знати, що до чого. Що ти в нас вим... Що це таке в тебе? Мокре чи з криші? Та ні, не капає. Яким це чином, я не знаю, вона пообляпувалася. Да, це, виходить, із стелі ось на стику, де пінопласт, і ось, бачите, мокре. Ну, мороз. Надо, звісно, це все діло. Я казав ще в тому році, <laughs> що будемо з стелею щось вирішувати. Ну, не добралися. Бачите, в якому вона стані. Не добралися ми цього сезону до цього діла всього. Ну, сподіваюся, що цю зиму ми вже перезимуємо так, як є, а на слідуючий рік уже, я думаю, потрібно це питання вирішувати. Тому що там, виходить, шифер, тут у нас пінопласт, е- іде е- утворення конденсату, він капає на пінопласт з цієї сторони, ну і йде ось такий, ось, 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 біжить, о, о, о. Ось біжить, дивіться, що, що ділається. Потрібно, потрібно щось із цим вирішувати, не знаю. Ну і понятно, що це все діло. Отакий дощ падає на свиней. Ну, всі сухенькі, всі немає. Це тільки цієї свинки не пощастило. Не знаю, блін, що робить. Хоч бери тут якусь, ложи їй шиферину, ну вона ж її зіб'є. Чи якийсь, може, можливо, лист заліза під нахилом сюди до проходу, щоб... Ну, треба щось буде придумати. Або туди щось, я не знаю. Прикрутить отако під нахилом і нехай на проход біжить. Тому що це не діло. Хоп! І ось таким чином вирішив питання.
Ну а що, поки що так. Під нахилом трішки прикрутив, получається лист жерстянки. Все, воно буде збігати і якраз в прохід сюди, де немає свинок, капать. Ну а далі будемо бачити. Да, хотілося, звісно, що в цьому році, е, так скажемо, всю цю ситуацію виправити із стелею. Тому що, ну, хто дивився відео, бачили, що прошлий, получається, рік така ж сама була ситуація. Текло, такі жовтяки на стінах, отам, ну, ну це ще все попереду, <laughs> я думаю, зима тільки розпочинається. Е, і ще морози будуть, і все, все буде, і будуть і жовтяки буде, і дощ постійно із стелі. Ну, нічого, виправимо, я думаю, цю ситуацію, тому що, ну, не все відразу, неможливо все відразу зробити і по часу, і по коштах, і, і так в цьому році зроблено, ну, немало. Немало, і планів на слідуючий рік ще більше. Так що на цьому поки що все. Працюємо далі, рухаємось вперед. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Не забуваємо підтримувати наших захисників, наші Збройні Сили України. Наразі це дуже потрібно, тому що зима, тому що хлопці і дівчата стоять на сторожі нашої держави і, ну, нелегко, нелегко це все їм дається. Спілкуюся з братом, він знаходиться безпосередньо в окопах, і цю всю ситуацію я знаю, як воно відбувається. Так що дуже-дуже необхідна наша підтримка. І ситуація на даний час нелегка. І завдяки їм ми, ті, хто знаходимося тут на вільній території, завдяки їм ми можемо це все впроваджувати в життя і щось е- робити, рухатись вперед. І я так думаю, що ми зобов'язані, як би кому це хотілося чи не хотілося, але зобов'язані ми допомагати, тому що без нашої допомоги тяжко, буде тяжко. Так що згуртовуємось і вперед, і тільки вперед. І все буде Україна. До побачення.